Всім привіт! Маю в продажі такий автомобіль OPEL ZAFIRA. Загальна інформація по машині така. ZAFIRA дві тисячі дев'ятого року. Свіжо пригнана зі Швейцарії, повністю розмитнена, сертифікована і готова до постановки на український облік на нового власника. Весь пакет документів готовий. І так, дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Потім я це все покажу, розкажу, покажу сервісні документи, всі документи, які маю на автомобіль, і ви подивитесь. Е, колір синій, е, але він дуже цікавий, він такий хамелеон, тому що в тіні синій, а коли світить сонце, то він сірий. Автомобіль у нас семимісний, притонований, має рейлінги. І я вам скажу, що якщо сказати, що цей автомобіль ідеальний, то це не сказати нічого. Я вважаю, що на сьогоднішній день це просто ексклюзивна пропозиція на автомобільному ринку України. В чому його ексклюзивність, я вам зараз покажу і докажу. Саме перше, це кузов автомобіля. Кузов автомобіля не має жодного підкрасу. Повторю ще раз, жодного підкрасу. Не п'ятнишком, не кусочком, як розказують, не тичочком, взагалі ніяк. Щоб ви розуміли, бампера в автомобілі теж не знімались і не фарбувались, тобто не перефарбовувались, а знаходяться в рідному заводському окрасі. Автомобіль приїхав зі Швейцарії від першого власника. По автомобілю хімчистки, поліровки і так далі нічого не проводилось. Автомобіль просто ідеальний. Так, що ми маємо далі по кузову і по комплектації? Противотуманні фари, парктроніки, нижня губа присутня. Хто знає і шукає такі машини, той знає, що це, ці елементи дуже часто відсутні або не працюють. У нас літня резина на такому оригінальному титановому диску. Диски у нас без бордюрних хвороб, без царапин, без подряпин. Навіть пластикові ковпачки, як має бути, у нас присутні. Задні тормозні диски у нас нові, колодка у нас нова. Спереді залишку процентів сімдесят. Тобто за машинкою слідили, Машинку любили і експлуатували як має бути, по-хазяйськи. Як я вже сказав, задні, задні вікна в нас притоновані. Взагалі все скло по автомобілю у нас рідне. Автомобіль мокрий, бо в нас іде сніг. Хто приїде, подивиться, той побачить, що я кажу правду. Ззаді у нас також присутні парктроніки. Хвороб з ліхтарями немає. Все ціленьке, все як має бути. Як я вже сказав, автомобіль без жодного підкрасу. Я відразу беру прилад і перевіряємо. Починаємо з лівої сторони, з криші. дев'яносто дев'ять і п'ять, сто три, вісімдесят сім. Прилад може з першого разу показувати щось не то, бо в нас сніг, трошки на, намерший лід на машині. дев'яносто, сто шість, дев'яносто один. Так, арочки сто. Відео буде довгим, тому що є що показати. Машина класна. Так, сто дев'ятнадцять. Тут ми бачимо захисні заводські плівочки. Все на місці. Так, задня дверка сто три, сто десять, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять. Давайте низ. сто, сто два. Передні водійські двері. дев'яносто чотири, сто шість, сто десять, дев'яносто три, дев'яносто п'ять. Хто сумнівається у моїх даних, будь ласка, приїжджайте із своїм спеціалістом, із своїми приборами. Можемо поїхати на будь-яку станцію, на яку ви скажете, я машину прижену, покажу. Будь-які спеціалісти можуть перевіряти, можуть дивитися і так далі.
Ну, в цілому я вам скажу, що Зафір було пригнано і продано дуже багато. Це дійсно ексклюзивний варіант. І я думаю, я вас в цьому переконаю. Як ви бачите, жоден елемент без повторного окрасу, навіть локально. Будь-які перевірки, спеціалісти, за свої слова я відповідаю. Так, з цієї сторони наклеєчка заводська, плівочка, я сподіваюся, видно, в нас також на місці. Так, пройомчики п'ятдесят п'ять, сорок один, п'ятдесят. До салончика ми ще вернемося. Все по черзі. Одразу, кому потрібен він-код, будь ласка. шістдесят чотири, сорок сім, сорок сім, п'ятдесят шість. Ніякі болтики, зрозуміло, ніде нічого не фарбувалося, не крутилося, не підкрашувалось, будь ласочка. Тут у нас яка ситуація? Хто буде казати, що це біле шпаклівка, це не шпаклівка. Це хто розбирається в автомобілях Opel, Citroen, Renault, той знає, що це таке. Так, будь ласка, зверніть увагу на задню ляду. Без жодного рижика. Стараюсь максимально показати, щоб було видно. І також зверніть увагу на пластик. Без жодного дефекту. Я просто знаю, що я кажу, я акцентую увагу на такі дрібниці, тому що я знаю, які приїжджають зафіри, в якому стані. Дивіться, який поріг. Біле — це просто сніг. Повторюю ще раз, навіть бампера в автомобілі не фарбувались повторно. Так, з цієї сторони пройоми п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, п'ятдесят. Водійські двері п'ятдесят один, сорок три, п'ятдесят. Так, з прибором закінчили. Я думаю, все зрозуміло. Хворі місця, дивіться, фільоночки, як показати. Оригінал. Максимально детально показую, тому що буває, що люди їдуть за машиною дуже здалеку, і щоб люди чітко розуміли, куди і за чим вони їдуть. Тим більше, що саме з деталей складається основна картина. Я думаю, кожен хоче приїхати дивитись машину, чи за двадцять тисяч, чи за десять, чи за п'ять, і мати за ці гроші максимально, що можна мати, правильно? Тому все складається з дрібниць, і на ці дрібниці я завжди звертаю увагу. Я ж кажу, пластики, просто все нове. Нова машина. Зараз приїжджають автомобілі двадцятого року, дев'ятнадцятого року. І я вам скажу, що стан автосалону і автомобіля в цілому набагато гірший. Дивіться, пасажирська двер, пороги, все як нове. Автомобілю хімчистку не робили. Так, і зразу переходимо тоді вже до салону. Дивіться, карти. Це все сніг. Це все сніг. Жодної царапинки, жодної подряпинки, жодного пропалчика, жодного прокурчика. Все це, що біленьке, це все сніжок. Дивіться. Сидіння не брудні, просто вони з таким переливом. І здається, що наче бруд. Ні. Це не бруд. Повторюю ще раз, всі вікна рідні. Задній ряд. Дивіться. Це в нас полочка, вона знята, тому що лежать зимові колеса. Тут я вже показував, дивіться, стан пластика. Все просто ідеально. Такі автомобілі, друзі, приїжджають дуже-дуже рідко. І такі автомобілі хочеться показувати і показувати, і продавати їх одне задоволення. Тому я вам кажу, хто собі шукає класну машину для сім'ї, може для бізнесу, дуже шикарний варіант. Дивіться потолочок. Навірно, камера не передає. Жодної дірочки, жодного пропалчика, жодного чорного, чорного п'ятнишка. Хімчистку салону не робили. Отак автомобіль приїхав. Тут у нас лежить комплект Покажу ще тут пороги. Тут у нас лежить комплект зимових ковриків. Ще є комплект оригінальних літніх ковриків. Дивіться, водійський, водійський проєм. Дивіться, резиночки, замочки, пластик. Тут завжди зачухане побито. Тут завжди зачухане. Нема нічого. Все ідеально. Кермо. Все просто як новеньке. Ручничок працює, підлокітничок, бортовий комп'ютер, приборочка. сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Зараз сяду в автомобіль. Зверніть увагу, автомобіль працює. У нас жодної помилки, крім стоянкового гальма і ременю безпеки. Жодних питань немає. Витрата палива вісім і дев'ять по місту. Тобто так, зеркало з автозатемненням. Всі дефлектори, всі кнопочки, все, все, все в автомобілі працює. Так, відразу по документам. Це у нас, бачимо, це аж Швейцарія, Blau Metallic колір, Зафіра. До речі, перший облік у нас десятий рік. Але вона розмитнилась і стане на облік дві тисячі дев'ятим роком. Так, це показав. Розмитнення є, сертифікатик у нас також присутній і сервісна книжка. Будь ласка, вона оригінальна. В десятому році автомобіль був офіційно проданий і обслуговувався. Будь ласка, останній заїзд був у двадцять першому році, було сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Плюс я додав, показав на відео він-код. Перевіряйте. Вся інформація є в інтернеті. Все розкажуть, все покажуть. І ще, і ще ексклюзивність. Я вам зараз покажу дно цього автомобіля. І ви мені скажете, чи ви бачили таку Зафіру. І з таким дном. Дивіться.
Хтось може скаже, що вимили. Так, звичайно, вимили, вимили бруд, але ржавчину вимити неможливо. Це просто ексклюзив на сьогоднішній день. Так, йдемо під капот. Тут теж я вас здивую, тут теж є вам що показати. Так, нагадую, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість з копійками тисяч пробігу. Тут у нас також все в оригіналі. Нічого не знімалось, не крутилось, не, не порушувалось. Так, сьогодні у нас сто дев'яносто шість тисяч. На сто дев'яносто п'ять п'ятсот був поміняний комплект Г Р М. Було замінено мастило, всі фільтра, всі масла, тобто все-все-все повністю по автомобілю зроблено. Антифризик у нас чистенький, моторчик у нас сухенький. А, тобто в плані підкапотки і в плані технічному по автомобілю робити нічого не потрібно. Саме головне, фільтра, масла і комплект Г Р М замінено. Тому закриваємо. <clears throat> Тому розуміємо, що найближчих десять тисяч кілометрів жодних фінансових вкладень по автомобілю не буде. Найперші фінансові вклади, які від вас потрібно, це поставити автомобіль на облік, перевзути на зимову гуму, яка лежить у нас в багажнику, і спокійно десять тисяч кататися. Ось, будь ласка, комплект зимової гуми на стальних дисках. Гума хороша, літні коврики. Тут у нас знаходиться піна-компресор, все як має бути. Тут у нас до компресора зарядочка виведена. Запаска відсутня, кажу зразу, но запасним колесом може бути одне із цих коліс. Так що, друзі, отака шикарна апаратура, ексклюзивна Зафіра, ексклюзивна пропозиція у наш час. Хто розуміється, хто знає, про що я кажу, не тратьте свій час на пошуки різних варіантів. Я максимально все показав, розказав. триста метрів від мене знаходиться шиномонтаж. Хто приїде забирати машину, переобуємо колеса і спокійно поїдете. Автомобіль обслужений, автомобіль без жодного підкраса. Автомобіль має сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу.
Максимально все показав. Диски, колодки, фільтра, масла, ГРМ, все поміняно. Екологія на автомобілі на місці, ніде нічого не вирізалось, не перешивалось. Все як є, так є. Парктронічки працюють. Отака класна машинка знаходиться в Чернігові. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться, купуйте. Якщо не буду відповідати на телефон, то по цьому самому телефону дзвоніть на WhatsApp. Я можу бути за кордоном, все розкажу, все покажу. Якщо буду за кордоном, домовимося, вам люди машинку предоставлять, покажуть для будь-яких перевірок і для продажу. Проблеми в цьому немає. Всім гарного дня, всім гарного, мирного, саме головне, неба. На зв'язку і до зустрічі в Чернігові.